Претензії наших дітей неминучі. Наші відносини з батьками в дитинстві дуже обумовлені і самими батьками, і закономірностями нашого розвитку. Ми спочатку батьків обожнюємо, потім знецінюємо, потім вчимося бачити реальними з їх достоїнствами і просто людськими рисами, а іноді і не вчимося. Ми з дитинства часто більше пам'ятаємо сумне, те, на що самі батьки не звернули б увагу, не вважали б значущим. Нам властиво більше запам'ятовувати те, що було болісно. Так влаштовано для нашої безпеки. Практично в кожній роботі з дорослими, коли ми торкаємося до дитячого досвіду, ми приходимо до того, що все, що батьки нам давали, практично все, що робили, робилося з величезної любові, але тієї, що була в наявності, з того ресурсу знань, досвіду, з того світогляду любові, який був. Я з кожним своїм роком, з кожною претензією моїх власних дітей, з кожним дотиком до доль клієнтів стаю все дбайливішою і вдячною до своїх батьків. Можливо, виявлена любов батьків до тебе була не так, як тобі було потрібно, коректно, своєчасно саме для тебе. Але це була велика любов. І це так приголомшливо, коли раптом людина починає концентруватися на тому, що для неї було, а не на тому, що їй не додали. Це впливає на відносини в її вже дорослому житті. Якась тотальна воронка «не до» раптом починає заповнюватися. Претензії наших дітей неминучі, і наші помилки неминучі, і наша любов до наших дітей теж, як і любов наших батьків до нас. Світлана Ройз, дитячий психолог.